Офіцер інформаційно-аналітичного відділу Головного управління по роботі з особовим складом Збройних сил України підполковник Біляєв Євген Олександрович.
Розкажіть, будь ласка, про виставку, яка зараз
Сьогодні ми всі українці переживаємо дуже важливий етап, коли ми переходимо етап, коли з регіонально-феодального стиля побудови України переходить на створення національної свідомості, коли підняті великі маси людей, коли порушується кордон. І саме в цей час ми всі маємо все це задокументувати, задокументувати, щоб в подальшому не допустити реваншу тих сил, які знову приведуть до, до нових конфліктів. І саме тому Головне управління по роботі з особовим складом розпочало комплексну програму «Українського простору». І ця книжкова виставка – це одна, одна з частин цього комплексного проєкту. Головне завдання цієї виставки – зібрати як можна більше українських видавництв, які за кордоном, і доповнити наш наш простір сучасною українською літературою. Ми маємо разом з вами, всі разом з вами, врешті-решт, видобувати свій інформаційний продукт. Тому що навіть зараз, коли йде, коли йде конфлікт на Сході, російський агресор везе одну фуру боєприпасів, дві фури книжок, щоб отруювати мозок наших громадян. Тому спочатку ми всі маємо перемогти окупанта всередині собі, щоб навчитись читати своє.
Е, Стосовно європейської, ну, е, зв'язку між нашим і інформаційним простором і європейським інформаційним простором, ця інформація вже була чи можливо вже
А, ті минулорічні події, минулі події, вони, знаєте, як у нас повторилися, їх можна напряму зв'язати з е, тими, ті, тими подіями, які трапилися в вісімнадцятому сторіччі саме Французької революції. Тоді на, на зламі відбувалася відбудова своїх демократичних країн, модерної країни. І в той час ми, українці, не встигли війти, тому що були під впливом інформаційного простору Російської імперії. І Тарас Григорович Шевченко своїм кобзарем він пробив цю, цю прорву, проник і подав український образ. Ті події, які трапилися на Майдані, це, тому чому зараз теж дуже актуальний Кобзар Шевченко, тому що вони і події на Майдані можна фактично порівняти з Кобзарем, який у свій час теж пробив інформаційну прорву Російської імперії. Як це зробив і Майдан. Як це зробив?
Зрозуміло. Е, можливо, якісь побажання чи навіть поради для всього українського народу стосовно нашого інформаційного
Побажання, я хочу сказати, що ми е, маємо зрозуміти, ми маємо усвідомити, усвідомити одне, що якщо ми не відбудуємо свою націю, ми не впишемося в світовий, світовий порядок. Ми маємо видобути, видобути і, і сказати своє тверде я. Я українець.
Яким чином ми маємо це робити?
Через а один із таких кроків це наш свій український продукт, наш український інформаційний простір. Українець це не бути самокритичним і критично і, і вибудувати своє критичне мислення. І, і, і знати своє, своє я, свою душу, свою сутність, свою історію. І це діяти. А ніхто як інше, як українська книжка, це не зробить.
Якого продукту зараз потребує найбільше інформаційний простір України?
Він потребує всього комплексу. Він на всьому, на всьому, якщо брати інформаційний простір як фронт, інформаційний фронт, то на, на, на всій лінії фронту інформаційний він потрібен всюди. І телевізійного, і радіо, і радіо, і книжкового, і бесіда, навіть бесіда. І ми маємо ще зрозуміти, що все, що зараз відбувається, ми маємо задокументувати в пам'ятниках, в назвах вулиць, в літературі, в фотографіях, в картинах. Це маємо задокументувати, щоб в майбутньому
Як бути з таким документуванням, яке лишилось нам від Радянського Союзу, з назвами вулиць, пам'ятниками, всяким подібним? Валити і руйнувати чи якось спробувати поєднати?
поєднувати нічого не треба. Вже історія і час показав, що ми, час показав, що ми маємо мати свою країну. З часом все воно прийде і все поміняється. Звичайно, щоб, щоб сьогодні, щоб не фактично на це немає зараз часу, але з часом це все одно прийдеться зробити. Поєднання ні з чим не треба.
Тобто, в принципі, е, називаємо це різка кардинальна зміна тих же самих назв вулиць, пам'ятників, це, ну, це плюс, це те, що потрібно зараз нашому інформаційному простору, це однозначно.
Звичайно, звичайно, я ж кажу, це просто обов'язково. Якщо ми не, це не зробимо, то ми будемо, ми можемо е, потім ще років десять купувати бронежилети, бронежилети. А якщо ми не переможемо інформаційну війну, спочатку було слово, розумієте, а потім вже це слово було зробити російська пропаганда і сприйняла як антиукраїнську пропаганду. І ми цим словом маємо перемогти. Перемогти інформаційно.
То е, перемога в інформаційному просторі, вона значно важливіша і значно необхідніша, ніж перемога А там на фронті.
Звичайно. Так, перемога в інформаційному просторі поведе за собою перемогу на фронті, поведе, поведе перемогу на фронті. Тому що спочатку, спочатку, щоб ви розуміли, ця, спочатку ця війна почалася не рік тому, вона набагато раніше. Якщо брати, то вона почалася в той період, коли в російський бюджет вже були закладалися гроші на інформаційну війну проти України. Коли всьому світу розповідали, що України як держави немає, що це просто територія, і там незрозуміле якесь населення, але на, на ментальному рівні вона ближче до, до Росії. Таке, коли скуповувалася Російською Федерацією, скуповувалися цілі політичні партії Європейського Союзу, які, звичайно, підтримали політику Росії. Да. І коли наша нація пробивається, то фактично ми поставили некий ступор саме європейський народ. І саме європейську націю ми поставили некий ступор, тому що ніде ні один європейський народ не захищав так європейські цінності, як український народ.
І знаходячись в цьому самому
Так, не знаходячись в цьому країні, правильно так.
Е, Стосовно фінансування, володіємо інформацією, що Російська Федерація виділяє надзвичайно великі кошти на проведення інформаційної війни, в принципі, насамперед проти України. Що стосується вітчизняного фінансування, наскільки його достатньо і наскільки його потрібно збільшити, на вашу думку?
Так, так. Ну, це не зовсім мої компетенції питання. Я скажу одне, його треба збільшити. Однозначно його треба збільшити. Звичайно, цього недостатньо. Ви знаєте, розміри і масштаби інформаційної агресії проти Росії просто неймовірні. Я вже за це повторю. І тому на, характерний тому приклад навіть книгарня, яка стоїть на вулиці на розі Хрещатика і Богдана Хмельницького. Це книгарня Росії, де прямо на, на вітрині лежать книжки, лежить геополітика пана Дугіна, де на сімнадцятій сторінці написано, що Україна – це рак України. Щоб ви розуміли. І, і, там, і, і, і книга там доволі